Санітарний лікар, підприємливий чиновник, він же генеральний директор Мечникова Сергій Риженко зводить на території обласного медзакладу елітну новобудову і як може приваблює покупців.
Смарт-квартири від 15 квадратних метрів та розкішні апартаменти на ваш смак та гаманець.
Задля цього Риженко запустив цілу рекламну кампанію і обіцяє майбутнім власникам нерухомості всю інфраструктуру Мечки.
Бонусом до придбання нерухомості ви отримуєте відмінну інфраструктуру, паркувальний майданчик, надійне укриття у пішій доступності.
Цинічний, жадібний до грошей Риженко навіть не приховує своїх намірів перетворити лікарню на обслуговуючу компанію елітного ЖК. Вже і прайс на послуги готовий. Чого там тільки не пропонують: і прибирання апартаментів, і прання білизни, і генератор лікарні до будинку вже під'єднано. Словом, будь-яка забаганка за ваші гроші. І тут точно Риженко не збрехав, адже його жага до збагачення сильніша навіть за його слабкість до самосхвалення.